Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео для тих, хто любить в'язати. Сьогодні я зв'язала таку невелику або шалик, або маніжку, кому як зручно. Для того, щоб коли виріз горловини круглий, не мерзла шия. Його, таку штучку можна в'язати як, наприклад, діткам, так і собі будь-кому. Звісно, для цього треба підбирати нитки. В мене тут залишки, більш такий дитячий або жіночий варіант, кольори. Але це вовна, і саме тому ми маємо необхідність зараз утеплюватися. Це такий простий варіант, котрий в мене досить швидко вийшов, і я можу вам його запропонувати, також зробити. Дуже легко в'яжеться. Щоб вам була уява, ось тут має бути петелька, а також гудзик. В ідеальному варіанті, якщо ви будете маєте блискавку, можна ось так зробити і тут вставити блискавку. Також буде дуже зручно. Але ми хочемо зробити на гудзик. Він буде більш такий зручний і блискавка не буде давати зайвий об'єм. Що хочу сказати, друзі. Нитки я брала залишки будь-які. Це у нас вовна, вона трохи колюча, і ось цей білий дитячий акрил. І помаранчева також вовна. З чого я розпочинала? Для роботи понадобиться, знадобиться ось така лінейка будь-яка або сантиметр, олівець або ручка, спиці рівні або з лескою, гачок. Тут у нас гачок два міліметри, два з половиною, і спиці також два з половиною міліметра. А ще лістик для того, щоб підрахувати необхідну кількість петель і вам було зручно в'язати. Щоб там хто не казав, в'яжемо аби як, ні. Якщо б ми не підрахували кількість петель, у нас може бути або завелика виріб, або ось так маніжка наша, або маленька. Тобто все одно обов'язково вираховувати. Показую вам, як я її розпочинала.
Розпочинала я ось так, набрала ось таку кількість петель і в'язала верхню частину такими простими спицями два з половиною. Кількість петель має бути такою, щоб вам вистачило або висоти ось цієї горловини, або, як в мене, щоб вона могла завернутися і бути більш щільною. Набрала я ось ці петлі і прямувала вперед таку довжину, щоб мені хватило, вистачило огорнути шию. Далі взяла гачком, звичайний гачок, і по кругу пройшлася по всіх сторонах, точніше буде, буде казати, стовпчиком без накида, для того, щоб моя в'язка була більш ровною, більш слухняною і мала таку форму, як я собі запланувала. Далі, друзі, починається найцікавіше. Коли я обв'язала крючком, гачком, тоді мені треба було підрахувати розширення. Це у нас горловина, а ось тут далі у нас вже йде розширення на спинку, на рукава і на перед, передню частину. Це називається реглан. Якщо продовжити в'язати реглан далі, ви можете зв'язати або жилетку, або светрик. Але сьогодні я вам хочу розрахувати та пояснити, як я зробила цей реглан. Щоб вам було ближче видно, ось так він виглядає. Ось так він виглядає. І ось ця частина, якщо між двох регланів ось цього розширення, то це буде рукав, як ви могли здогадатися. Це вже майже дитячий виріб. Зараз, друзі, я вам допоможу, щоб ви змогли розуміння, мати розуміння, як правильно розрахувати цей реглан. По кількості петель, котрі в мене вийшла ось тут, коли я обв'язала гачком, я ось цю сторону набрала на спиці. І в мене вийшла кількість сто десять петель. Загальна кількість сто десять петель. Для того, щоб зробити чотири розширення, тут рукав і тут рукав, по дві петлі, ось тут, на кожну сторону дві петлі, дві, дві і тут, дві і дві. Нам потрібно вісім петель. вісім петель.
реглану. У нас вже залишається сто дві петлі. Цю кількість ми ділимо на два, і таким чином у нас виходить одна частина п'ятдесят один це є два рукава, а друга частина п'ятдесят один це є передня та задня полочка або спинка та перед. Спинка та перед. Я вам потім покажу тут ближче. Що ми робимо? Дві частини ось малюємо ось таку собі схему. Я в'язала відкриту, і тому в мене перша частина вийшла пополам. Тут перша частина, потім реглан, потім рукав, потім спинка і знову ж таки реглан, рукав, реглан. І друга частина. Перша половина перед, друга половина перед. Тут рукав, рукав, спинка. Зараз я вам покажу, як правильно розрахувати ці числа. Подивіться, друзі, щоб вам було ближче. Ось у нас сто десять петель. вісім віднімаємо на реглан. Залишаємо сто дві. Розподіляємо сто дві петлі на дві частини. Одна частина у нас іде на два рукави, а друга на передню та задню полочку. І ось у нас розвернута лінія, як виглядає наш майбутній реглан. Для того, щоб передня і задня полочка були однакові, ми тут маємо п'ятдесят один розподілити на дві частини. Але якщо ви, наприклад, робите для дорослого, то ви дивитесь, або спину можна зробити трохи більше, або перед на декілька петель, наприклад, п'ять петель. А ми з вами, щоб вам було поки що зрозуміло, ось цю спинку та перед розподіляємо на два і отримуємо двадцять п'ять та двадцять шість петель. І ось тут пишемо спинка двадцять шість петель, а передня частина, тому що вона у нас розділена, відкрита. Якщо б вона була цілою, то тут було б двадцять п'ять петель, а вона у нас перша та друга половинка.
Тут у нас з вами залишається, розподіляємо по два. Орієнтовно дванадцять і тринадцять петель. Дві петлі реглану. Далі у нас іде така ж сама розподіл рукава. п'ятдесят один розподіляємо на два рукава. двадцять шість і двадцять шість. І ось що ми з вами отримуємо. Якщо поглянути на цю формулу і подивитися на ваше в'язання, то ви можете спостерігати. Ось вони наші дванадцять петель перша половинка, далі дві петлі реглан, далі рукав, знову дві петлі реглан, далі спинка. І така ж сама частина друга. Рукав, реглан, рукав, реглан, перед, передня частина. Для того, щоб вам було зручно, просто одразу, коли ви набрали ці петлі і розрахували, треба на ось ці по дві петлі на рукав вставити або маячки, або, наприклад, як я робила, кольорову нитку, зелену кольорову нитку. По-перше, це вам буде зручно, і далі я вам розповім ось чому. Ось таку зелену нитку я обв'язала і зробила такі вузлики на двох петлях, навколо яких будемо робити накиди для того, щоб тут було розширення. Ось у нас набрана ось ця перша частина. Можете пров'язати декілька рядів, щоб ви вже бачили, як вам краще розподіляти. Далі ви маєте схему, як розподілити. Можу сказати, що ця схема універсальна, тому що я її вам показую зі свого вироба ось цього. Ви можете на декілька петель додати або зменшувати. Наприклад, на рукава може бути потрібно на декілька петель менше, і ви їх можете взяти і додати до переду або до спинки. Це залежить від того, як ви собі розпланували виріб. Якщо хочете, як я це робила, в мене є ось такий схематичний розподіл петель. В мене получилось, у вас получилось дванадцять, двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість і тринадцять. А я цю ж саму частину розподілила перед тридцять два, спинка сорок, рукава по п'ятнадцять і ось ці вісім петель, ті, котрі нам допомагають розширю-, розширювати в'язання та робити реглан на рукавах. Ось вони мої сто десять, мінус вісім, сто два, дві частини по п'ятдесят два, це перед спинка, а також два рукава. І ось тут я їх далі розподіляю двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість. Вперед, спинка, рукава. Все розподілено. І ось така схема у мене вийшла на мій ось цей шарфік, що ви там бачите. Головне, це не поспішати. І якщо хочете, пишіть собі на лістику для того, щоб ви розуміли, чи правильно ви підрахували. Досить така нескладна схема. Можу вам розповісти, як я навчалася в'язанню. Мені було дванадцять років, і в школі у нас були, проходили курси в'язання. І ми були ось такі маленькі дівчата, і нам якось вчителька років вісімнадцять приходила, спеціально вивчала по вечорам два рази в тиждень. І всі ці навики залишились з дитинства. І саме тому я їх зараз тільки використовую. А шкарпетки мене окремо в'язала, вчила в'язати мамина мама, бабуся. Сподіваюсь, друзі, ви зрозуміли, що треба поставити маячки. Зараз я вам поставлю для того, щоб ви більш краще собі мали розуміння. Беру крючочок і ось так, от ось тут на ці дві петлі, ці дві петлі, котрі ми з вами на розширення, на реглан, ось так протягую туди таку ниточку. Це ніби маячки. І так ми робимо тут два рукава, два рази маячки, і тут два рукава. Дивіться, друзі, як це виглядає. Ось це наш передня частина, половинка, і далі йде ось цей рукав. Тут ми ставимо дві петлі і дві петлі. І навколо кожної, кожної петлі в лицевому ряді будемо робити накид. Дивіться, друзі, накид. Це є додаткова петля. Вона нам дає розширення нашого полотна.
Накид робиться перед ось цими двома петлями і після. І таким чином ми маємо ось таку доріжку, котра нам показує, в якому місці має розширення наше полотно. На зворотній частині, як я в'язала, ось такий вигляд воно має. Ось такий вигляд. Коли ви в'яжете зворотну частину, в мене це зворотня в'язка зворотніми петлями, ізнаночними. Тут просто в'яжемо за малюнком ізнаночними петлями. І таким чином у нас виходить ось така доріжка. Таких доріжок у нас виходить чотири. Ось ці маячки, вони потім стануть не обов'язкові, коли ви вже будете бачити, де ви додаєте петельку. І таким чином, друзі, у нас виходить ось таке розширення. Хочу вам одразу сказати, широку ось цю лінію вив'язану, ніби шалик, її можна ось так закріпити, підшити, щоб вона була більш тепліша. А можна залишити так, що ви, наприклад, захотіли, розгорнули, коли вітер, і вам вона піднімається до лиця і закриває ще ніби шалик. Не звертайте увагу на мої тут нитки, тому що я ще не заправляла. Ось таким чином воно має вигляд. Ось так. Якщо ви захочете, то можна буде ось тут поставити блискавку. Будь-яку. Можна, наприклад, саму просту, ось така в мене є, але вона має співпадати з кольором. Або біла, універсальна, або якщо для хлопчиків, то вона може бути коричнева, синя або чорна. Загалом ось така у нас виходить маніжка. Якщо ви будете в'язати її далі, продовжувати, а також приміряти на тому, для кого ви це робите, або дитина, або для себе, ви побачите, як ось це розширення в'язання, воно стає схожим на або жилетка, або светрик. Із оцих частин, котрі нам підкреслюють рукава, можна буде потім вив'язати. Навіщо я вам <laughs> сьогодні роблю таке відео, друзі? Для того, щоб молоді дівчата не соромилися розпочинати якусь таку ручну роботу, як для себе, як майбутні матусі, так і Просто для того, щоб щось робити руками. Я вам вже розповідала, що наші руки мають багато рецепторів, і коли дрібна моторика дуже гарно працює, коли ви вив'язуєте або вишиваєте, або робота з бісером. А також всі частини мозку, котрі відповідають за здоров'я внутрішніх органів, вони також всі активізуються, тому що руки мають рецептори, і вони всі активізуються за ось такої роботи. Недарма наші бабусі до глибокої старості вишивали подушки, напірники, сорочки, тому що вони тримали свій мозок чистим і ось таким в робочому стані. Можна також тут зробити гудзики, якщо вам зручно. Можна завернути та пришити ось тут, якщо вам зручно. Так, трошки, як на мене, виходить трошки так грубо, більш товста ось тут частина. Але якщо вам так зручно, головне, щоб вам було зручно. Сподіваюсь, друзі, я вам пояснила. Ще ближче покажу вам ось цю, зараз ось цю картинку для того, щоб ви могли собі або отскрінити, або якось зрозуміти, що саме я вам тут розповідала. Не соромтеся дивитися відео другий раз, ставити на паузу або навпаки слушати і рахувати на своєму лістику свої розміри. Але цей універсальний, товщина гачка та спиць два два з половиною і товщина нитки вона така ж сама два два з половиною. Чотири частини: спинка, перед, спинка і два рукава. Ось так розширення на рукаві відбувається. Коли вже ви маєте доріжку, ви можете прибрати ті свої маячки, або булавочки, або нитки. Звісно, можна подовшити до, ті, до тієї довжини, котра вам необхідна, а також обробити гачком, щоб був гарний край. Друзі, сподіваюсь, моє відео, якщо його хоч подивиться три людини і комусь воно буде у нагоді, сподіваюсь, сьогоднішня моя розповідь для вас була недаремною.
Якщо на вулиці зимно та дуже холодно, це показник того, щоб ми вимкнули свою доброту, кохання до близьких, відклали свої особисті справи і зробили комусь або ось такий виріб, або рукавички, або шкарпетки, для того, щоб підкреслити свою любов, а також навчати цьому нове покоління. Дякую, друзі, за увагу. Всім тепла в душі та навколо. До зустрічі!